Чи я мудак за те, що забув подзвонити своїй дівчині на день народження? Перш ніж пояснити свою сторону, скажу, що я не забув зовсім. Я навіть хотів дочекатися півночі, щоб першим написати їй привітання з днем народження. А тепер до ситуації. Я нещодавно закінчив технічну школу і чекав на наказ про нове місце служби. І саме в день її народження я отримав цей наказ. В результаті мені довелося буквально бігати по всій базі, щоб отримати всі підписи, поговорити з керівництвом, переконатися, що документи в порядку, і зібрати всі свої речі, які накопичились за 2 місяці. Мені дали 1-2 дні, щоб виселитись з гуртожитку, тож часу на просто подзвонити фактично в мене не було. Я цілий день носився, потім звалився від втоми і заснув раніше звичайного. Так я й забув подзвонити ввечері. Наступні 2 дні теж були шаленими. Фіналізація всіх справ, переїзд, дорога. І ось сьогодні вона подзвонила. Сказала, що дуже засмучена тим, що я не подзвонив саме в її день народження, що я мав зробити її своїм пріоритетом, а не всі ці справи. Сказала, що я не дбаю про неї, що я міг знайти час і що я поганий хлопець. Я, звісно, дуже її люблю. Я купив їй подарунок і квіти, вони просто ще не дійшли. Я не ігнорував її, я просто був фізично і морально виснажений. То чи я дійсно мудак у цій ситуації?